Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Дякую, що ви з Першим міським. Дякую, що приєдналися до нас. Ну і спочатку, як і завжди, традиційно ми це робимо. Ми хочемо подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які роблять все можливе задля того, щоб ми жили з вами у мирній країні. Не забувайте, будь ласка, їх підтримувати і сьогодні, і завтра, і будь-коли. Ну а сьогодні у нашій студії найближчий час ми хочемо поговорити з нашими гостями про стан нашого моря і нашої землі. Ми розуміємо, що всі ці прильоти по інфраструктурі, про портах, про Каховський ГЕС, по землі, прильоти і ракети Б П Л А, все це збитки, величезні збитки для нашої екології. Як з цим боротися, чи великі ці збитки? Про все це сьогодні і поговоримо, бо в нашій студії Роман Галайтата, начальник відділу Державного екологічного нагляду земельних ресурсів Одеської області. Вітаю вас, пане. І Юлія Калініна, начальник відділу Державного екологічного нагляду морського середовища Південно-Західного округу.
Добрий день.
Вітаю вас. Дякую, що знайшли час поспілкуватися про дійсно болючу тему, бо коли прилітає по нас, ну, десь там по землі, не дуже багато людей розуміються, а що це. Ну, ми знаємо, да, розбили будівлю, розбили якийсь там інфраструктурний об'єкт. А ось те, що земля від цього страждає, те, що екологія страждає, дельфіни вмирають, вода забруднюється і все, і все, і все. Багато-багато наслідків. Про все це хочеться поговорити. Давайте почнемо з моря все ж таки. Ми живемо на узбережжі найкрасивішого моря і дуже полюбляємо це море, і знаємо про те, що коли влучання ракет або Б П Л А по портовій інфраструктурі, нафтопродукти потрапляють у воду, олія потрапляє у воду. Скажіть, будь ласка, наскільки дійсно це все, ну, забруднює нашу акваторію моря?
Так, дійсно, в, в період війни в нас найбільше обстрілюється це припортова інфраструктура Одещини.
Так.
Слід зауважити, що у двадцять третьому році найбільше фіксувалось забруднень саме в портах, які знаходяться на Дунаї.
Угу.
А ось, а уже в цьому, в двадцять четвертому році більше все ж таки зафіксовано забруднень морського середовища, водного середовища, а вже в портах, які ближче до міста Одеси та безпосередньо, які знаходяться в Одесі порт.
Угу.
Ось. І е, збитки дуже величезні, це сотні мільйонів гривень. А найстрашніше, що ця цифра, вона постійно змінюється, вона динамічна. І якщо на сьогоднішній день ці збитки складають там близько п'ятсот двадцять мільйонів гривень, то буквально вже там через якийсь там місяць-два ця цифра може вже мати навіть дев'ятизначні, дев'ятизначні цифри.
Так. Угу.
Ось, вже сягати мільярдів.
Ого, нічого собі.
А, так, так, це дійсно так, на жаль, тому що на сьогоднішній день в нас є матеріали, за якими ми ще розраховуємо збитки і вже собі е, бачимо, що ця цифра буде дуже страшною, скажімо так.
Угу. Пане Роман, а скажіть, будь ласка, а от, наприклад, коли по землі просто прилітає Б П Л А чи ракета, як рахувати ці збитки? Як взагалі це відбувається? Ви прийшли, подивилися і кажете, це мільярд.
Е, Ні, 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 так не робиться.
Угу.
Е, Тобто на адресу Державної екологічної інспекції надходить е, через е, Д С Н С е, оперативна інформація.
Угу.
Інспекторами здійснюється виїзд на дані земельні ділянки, е, проводиться обстеження.
Так.
Е, Коли на відкритому ґрунті потрапляє, тобто, м, руйнування будівель, тобто це відходи руйнування, або е, е, осколки ракет остаються, е, там, е, безпілотників, тоді інспектора здійснюють виміри даних е, земельних ділянок, е, забруднених або засмічених.
Угу. Угу.
Е, Якщо, наприклад, е, це засмічення йде, е, тоді е, здійснюються виміри довжини, ширини, рулеткою, висоти е, засміченої земельної ділянки. Е, Надається запит до Держгеокадастру для отримання певних е, е, коефіцієнтів для здійснення розрахунків і відповідно методики здійснюється розрахунок е, даних е, збитків.
Да. Угу. Угу.
Якщо, наприклад, інспектори виїжджають на, дан... на земельні ділянки і фіксують забруднення, тобто розлив нафтопродуктів або е, других якихось речовин, відбирається ґрунт, е, передається відділ інструментального лабораторного контролю для проведення, е, для вивчення даного ґрунту.
Так.
Е, Після чого надається акт інспекторам, е, що є перевищення по якимось речовинам, і по, да- по кожній речовині здійснюється розрахунок збитків по забрудненню земельних ділянок.
Угу. Угу.
Ці збитки теж, е, ну, я, е, знову ж я повторюсь, надається запит до Держгеокадастру для отримання той же грошової оцінки, цільового призначення земельної ділянки і тому подібне.
Да.
Після цього здійснюється розрахунок збитків. Збитки, в принципі, дуже теж немалі, е, не мільярди, але мільйони дуже багато.
Угу. Мільйони, мільйони і мільйони.
<laughs> Мільйони мільйонів, да.
Угу. І знов-таки кожен прильот, знов, да.
Притом кожен, вже ж, вже ж, е, ці розрахунки потім е, збираються всі матеріали і передаються до штабу при Державній екологічній інспекції України.
Угу. І там вони акумулюються.
Для подальшого пред'явлення вже Р- Росії, агресору.
Ну, да. Ну і звісно. Дуже сподіваємося, що якимось чином ми все ж таки зможемо забрати ці кошти для того, щоб вкласти їх і в землю, і в море.
Я впевнений, що ми заберемо.
По... Я теж впевнений, яким чином ми не знаємо, і ніхто поки що не знає, і не має відповіді, але ми продовжуємо боротися за це. Пані Юлія, от Роман розказав, як все це враховується на землі. Ну, можна дійсно прийти рулеткою, там, виміряти і так далі. А з морем як? Як порахувати збитки в море, яке сьогодні волна прийшла, через хвилинку вже інше і так далі?
Ні, ні, ну так швидко хвиля не приходить, да, тобто це всі забруднення, вони відбуваються в акваторії портів, тому там якби більш ізольована територія.
Угу. Так.
І вже наші спеціалісти виїжджають на місце і також складають акт обстеження, Вимірюють параметри акваторії, яка забруднена.
Угу.
І потім також відбираються проби води в місці забруднення.
Угу.
Паралельно адміністрацією морського порту відбираються фонові показники, тобто там, де чиста вода, так, щоб порівняти ці два показники.
Угу.
А, ось, і тоді вже, а, якщо це масштабне забруднення, адміністрація морського порту, вони е, за спеціальними приладами збирають це забруднення, повідомляють нам інформацію, скільки вони зібрали забруднюючої речовини, тому що це дуже важливо для подальшого розрахунку е, збитків.
Угу.
А, ось, і також, якщо нам потрібно, ми ще беремо інформацію у космічного агентства, аби, да, так, дистанційні методи також використовуємо для розрахунку збитків.
Навіть так. Угу.
І вже збираємо ці всі необхідні дані і в подальшому розраховуємо збитки і також передаємо до штабу при екологічній державній інспекції.
Угу. Скажіть, будь ласка, а зараз ну, є якийсь порт, який найбільше забруднений? Чи можна якось врахувати ось цей порт брудний від обстрілів, а цей більш-менш чистий?
Ні, так, таким підходом не можна казати, тому що всі, вся акваторія, яка забруднена, потім це всі, воно збирається, утилізуються ці забруднюючі речовини, тобто методика звільнення портів від забруднення, тобто збирання цієї забруднюючої речовини, вона в кожного порту однакова.
Угу. Так.
Тобто ця речовина збирається, акваторія залишається чистою.
Угу.
Звичайно, що десь більше забруднюючих речовин розливається, десь менше в якомусь порту.
Да.
Звичайно, у нас один з наймасштабніших розливів рослинної олії, це відбувався, наприклад, у Чорноморському морському порту.
Угу.
На сьогоднішній день збитки по цьому випадку ще тривають, розрахунок збитків ще триває Державною екологічною інспекцією, так.
Угу. Навіть так. А розрахунки можуть тривати дійсно не один день, це може бути довгий достатньо процес.
Да, поки ми ж то, ви ж повинні розуміти, що для того, щоб здійснити розрахунок, потрібні є формули, да?
Угу.
Потрібні зібрати усі коефіцієнти. Коли ти виїжджаєш на місце події, у тебе є певні якісь, скажімо так, коефіцієнти, що ти можеш використати ту ж там площу, наприклад, чи там об'єм взяти там, і тоді тому подібне.
Да.
Але є коефіцієнти, які потрібно запрашувати того ж ем пе у по морському, і також у мене по Держгеокадастру я повинен запрашувати офіційну інформацію.
Угу. Угу.
Коли вона вже приходить до нас, тоді ми здійснюємо розрахунки збитків.
І при цьому ви можете приїхати на місце, де було влучання, починати все це рахувати, а наступної ночі ще прилетіло.
А вже ж.
І ви знов додаєте до
А вже ж. Знову виїжджаємо.
Так, звичайно.
цього і так далі. І все це накопичується, накопичується.
Да. По кожному, по кожному виїзду здійснюється розрахунок збитків. Це може, наприклад, сьогодні бути один розрахунок збитків, завтра ми приїжджаємо, знову якийсь там е, прильот чи ще щось, ми виїжджаємо, і знову це інший вже розрахунок збитків.
Угу. Угу.
Воно не накопичується, тобто е, це не робиться так, що е, місяць чекаємо, там є там двадцять е, прильотів, і ми там в один розрахунок, да, і ми в один розрахунок ці всі цифри е, підставляємо.
Да. Раз на місяць проїхали, да, да. Угу.
Ні. Тобто, якщо двадцять разів виїхали, двадцять розрахунків.
В кожному випадку.
По кожному випадку приїжджаєте.
В кожному випадку свій, да. А вже ж, а вже ж.
Ну, ми знаємо, як ворог б'є а, другий раз по тих містах. Ми знаємо такі моменти, коли і одна ракета, і друга ракета прилітає.
Так.
Ми знаємо, як ворог б'є і по людях, які приїжджають на ці місця, і по ДСНСівцях, і по поліцейських, і по медиках, і так далі. Ви ж теж наражаєте себе на небезпеку, коли ви приїжджаєте на місце. Ви ж не дистанційно працюєте, ви теж повинні прийти, побачити своїми очима, руками, виміряти все це.
Ні. А вже ж.
Тож наражаєте небезпеку. Дякую, що ви це продовжуєте робити, попри те, що дійсно небезпечно. А ми всі пережили і дуже сильно боляче переживали, коли руйнація Каховської ГЕС сталася. Після того пішла хвиля, забруднила і воду морську, і землю, і все, що завгодно забруднила. Це дійсно була величезна катастрофа. Якось чи можна підрахувати збитки того, що сталося? Наприклад, для землі і для акваторії Чорного моря. Чи є можливість у фахівців, ну, заздалегідь сказати, це буде на багато років і так далі, і це буде ось такі збитки. Як взагалі це підрахувати?
Ну, дивіться, тобто ми не визначаємо довготривалість дій, тобто як буд-, які трансформації будуть відбуватися а, у Чорному морі.
Угу. Угу.
Це в першу чергу завдання науковців.
Ну да, екологів і так далі, да.
Тобто вони, так, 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 науковці, у нас є наукові установи, інститути, які спеціалізуються на питаннях вивчення, проведення досліджень у Чорному морі.
Угу.
І, звичайно, в подальшому вони будуть проводити дослідження і визначати довготривалий, довготривалий вплив Каховської ГЕС на Чорне море.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день, як нам відомо, дослідження проводяться тільки в незначній локально прибережній частині Чорного моря, а так Чорне море, воно закрито для всіх, в тому числі і для науковців, для досліджень.
Угу. Ну так, звісно.
А, так. Також важливим моментом, так як наше Чорне море, воно омиває береги не тільки України, так, а ще ряду країн, було б, звичайно, доцільно отримати дослідження, дані, які проводились іншими країнами в Чорному морі саме уже в період повномасштабного вторгнення, так, і порівняти цей період, наприклад, з довоєнним.
Угу. Да.
І вже, можливо, було зробити якісь висновки.
Угу.
Але це все завдання для наукових установ, тому це вже не наші питання.
Угу.
В нас ми керуємося законодавством діючим, так, і по факту встановлюємо забруднення і розраховуємо збитки.
А от саме після Каховської ГЕС, після її підриву, чи були якісь підрахунки вже з вашої сторони? Чи рахували ви те, що було нанесено ворогом після цього, після цієї катастрофи?
Саме що стосується по Чорному морю, таких розрахунків не було проведено, а проводились більше розрахунки, нанесені, збитків, нанесені водному середовищу саме в, в річках, в лиманах, тобто в інших областях, таких як там Миколаївська область проводила, Херсонська проводила розрахунки збитків.
Угу. Угу. Ну да, да. Ну, знов таки ми розуміємо, що збитки вони будуть. А наслідки вони обов'язково будуть. Ми їх бачили, ми знаємо, що і риба помирала, і ссавці помирали, і на землі не все було добре абсолютно, бо воно все забруднило. І це треба розуміти, що якби був мирний час, то, можливо, ви б працювали би по-іншому. Ви б могли працювати нормально і в морі, працювати і на землі.
Так, так.
Але як зараз все це підрахувати, як дійсно зрозуміти, наскільки все це на десятки років, на більше. Я впевнений, що екологи сидять і не можуть працювати з цим, а хотіли би і треба було б працювати. Бо чекати просто, коли саме море відновиться і скажуть, ну, море ж воно сильне, воно само себе очистить. Це, ну, є така система, але да.
Ну це да, це більше вже до інститутів, бо ми як інспектори і інспекція, в принципі, да, е, ми е, фіксуємо по фактам.
Да. Угу.
Тобі ж є факт, ми здійснили свою роботу і все.
Угу.
Тобі ж ми да- далі передали всі матеріали, і на цьому у нас, в принципі, крапка, закінчується наша робота. А далі вже підключаються, ви ж розумієте, там ті ж інститути, там Інститут Чорного моря і тому подібне, які, які е, вивчаються, і більше у них є інформації зібраної для подальшого якогось висновку зробити, через скільки років воно встановиться Чорне море, чи ті ж ґрунти і тому подібне.
Ну, далі, да. Угу. Да. Угу. Угу. Ну, дуже сподіваємося, що у екологів, у науковців є така можливість працювати над цим матеріалом. Хоча ви, пані Юлія, сказали, що дійсно зараз на море вийти неможливо, вивчати неможливо. Ну так, можна підійти до берега, подивитися і все, зробити якісь невеличкі висновки. Але працювати на глибині, працювати з тими ж, наприклад, з дельфінами і так далі. Я не знаю, як це. До речі, щодо дельфінів, ми бачимо, як їх викидає на берег, ми бачимо всі ці новини про те, що дельфіни на березі лежать. Це вплив військових дій на них. Чи знаєте ви якусь інформацію, як взагалі військові дії впливають на тварин?
Ну, знову ж таки, хочу сказати, що дійсно, як ми самі так спостерігали, і часто в ЗМІ з'являлася інформація про масову загибель дельфінів саме уже в період військових дій.
Угу. Да.
Тобто найбільш активна фаза, коли до інспекції почали звернення надходити щодо гибелі, масової гибелі дельфінів, це був двадцять другий — двадцять третій роки.
Угу.
А зараз вже цих звернень набагато менше, тобто в двадцять четвертому році.
Угу.
Дійсно, безумовно, як і на всю екосистему Чорного моря, і на дельфінів також впливають воєнні дії.
Угу.
Ми усі знаємо, що дельфіни, вони є дуже чутливими до шумів, так, до шумового забруднення.
Да, да, да.
Також ще слід відмітити, що в нас деякі райони Чорного моря, там в Херсонській та в Миколаївській області, вони дотепер окуповані, а там є дуже багато місць, які, можна так сказати, полюбляють дельфіни. Там, там гарна кормова база, там мілководдя.
Ну так. Да, да. Угу.
І наскільки, яка ситуація зараз там, в цих районах, окрім там якихось супутникових знімків, ми не знаємо насправді, яка там ситуація і наскільки це впливає також і на дельфінів.
Угу. Угу.
Хочу також ще зазначити, що вперше, напевно, ну, в історії України це точно, що саме по випадку масової гибелі дельфінів Генеральною прокуратурою було відкрито кримінальну справу саме по випадку екоциду.
Угу.
Тобто гибель дельфінів за статтею екоциду відкрите кримінальне провадження, і наші спеціалісти залучаються як кваліфіці-, як, як спеціалісти до, да, так, да, як працюють і для визначення збитків щодо гибелі дельфінів в цьому напрямку.
Ну да, які працюють, да, да, по цих питаннях. Угу. Пане Роман, а скажіть, будь ласка, наймасштабніші збитки от по землі, чи є у вас інформація, куди найбільше прилітало, де найбільше очаг забруднення?
Ну, е, немає такого поняття, як найбільший очаг забруднення.
Угу.
Е, Є, м, знову ж е, скажу, що е, це все е, залежить від ем, е, яка категорія землі і е, грошова оцінка даної земельної ділянки.
Угу.
Е, Тобто, наскільки я пам'ятаю, це найбільше це було у С М Т, С М Т Сергіївці.
Угу.
Е, Значить, там понад мільярд було розрахунок збитків.
Ого.
Да, це був двадцять другий рік, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Е, Але в чому там е, ситуація? Там, е, коли відбулася ця е, подія, так скажемо, да, е, то там е, е, порозліталися дані всі осколки і тому подібні будівельні відходи на земельні ділянки, які мали різну категорію, тобто ж землі рекреаційного призначення, землі природно-заповідного фонду, там, е, жили- жилої забудови були і тому подібні.
Угу. Угу. Да.
Тобто від цього вже залежало, е, коли надавалися запити, е, нам нада- надали відповідь ті ж грошову і цільове призначення. І е, коли здійснювався розрахунок, е, ці всі коефіцієнти е, рахувалося сюди, сюди, сюди ж, скажімо так.
Рахувалося, да, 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 да. Угу. Угу.
Е, І в зв'язку з цим вийшла така велика сума.
Угу.
Тобто, м, в принципі, це найбільша, е, що я пам'ятаю, що от була.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки, ну хтось скаже, ну що там прибрати уламки тієї ж ракети, п- прибрати уламки а, там, будівлі, це ж не в море залізти, да, там десь на, на дні щось, десь на поверхні щось і так далі.
Мгм.
З землею все легше. Чи можна дійсно все так прибрати і все, ніякого забруднення немає? Чи все ж таки є якісь а, занурення, чи є якісь а, потрапляння у землю речовин?
Ну, е, я понял. Ну от е, коли засмічення, е, пот- е, трап, трапляється засмічення, тобто це е, знову ж будівельні відходи, це да, прибирається, заганяється техніка туди, там воно прибирається, вивозиться на е, певні місця, е, куди це, де це все складається.
Угу. Да. Угу.
От, коли відбувається забруднення земель, е, це є потрапляння в ґрунт е, там, тих же нафтопродуктів або якоїсь речовини. А вже ж е, після того, як ми здійснили розрахунок збитків, люди здійснюють якісь е, дії, да? Тобто е, знімається той же верхній шар ґрунту, е, опять же складається чи утилізується на певних підприємствах, які мають право і ліцензії це робити.
Угу. Угу. Угу.
Е, Ну, сказати, через скільки це е, восстановиться дана земельна ділянка, і буде, підійде там, е, е, да, ну, що там використовувалося раніше, то я навіть вам сказати не можу по цьому поводу.
Придатна до, до чогось, да, да, да. Угу. Угу. Гаразд, я розумію, що дійсно ми про це можемо розмовляти годинами з вами. Дуже цікаво. З однієї сторони цікаво, з іншої сторони, ну просто ну страшно про це розмовляти, бо ми розуміємо, що нам про- там жити і дітям нашим жити на цій землі, купатися у цьому морі, жити на його березі, і сподіваємося, що війна закінчиться. У нас буде шанс і можливість і забрати гроші, і все відновити, щоб воно не само відновилося, щоб ми якимось чином могли все це зробити. Але чи є можливість, останнє запитання, чи є можливість на зараз, на третій рік війни сказати а, загальну е, суму збитків по землі, по Одеській та по, по Одещині я- або по морю? Чи є така цифра взагалі якась?
Е, Вже ж є, але ж е, на сьогоднішній день я вам сказати певну чітку цифру не можу е, по землі.
Угу.
Е, Ну, скажімо так, це вже, мабуть, підходимо десь до сотні мільярдів, мені так здається.
Навіть так. Угу.
І мені так здається, я не можу сказати, це можна уточнити в нашому е, певному відділі, який...
Ну, це вже рахується все, вже збирається.
А вже ж, а вже ж, з першого дня це рахується, передається у центральний апарат, Е, Тобто є ця цифра, можна, в принципі, її дізнатися і взяти там в нашому аналітичному відділі, який с- збирає цю всю інформацію.
Угу. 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 По морю те ж саме, воно все акумулюється, все є інформація.
Так, звичайно, так, так, так. Вся ця інформація акумулюється по кожному випадку, передається, фіксується.
Угу.
Е, На сьогоднішній день е, водному середовищу, саме внаслідок забруднення водного середовища, то сума збитків складає близько п'ятсот двадцять мільйонів.
Угу.
Але вона змінюється, я ж кажу, постійно. Тобто завтра це вже може бути зовсім інша цифра.
Ну так. Ну, дійсно, сьогодні був наймасштабніший обстріл України в, в цілому, і Одещини у тому числі. І ми не знаємо, що потрапило у воду, що потрапило в землю. Всі ці збитки, все це рахується. І сьогодні ваші колеги працюють там саме.
Да, також.
А я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли до нашої студії і таку жахливу інформацію, але дуже важливу інформацію донести до наших глядачів і слухачів, щоб ми розуміли, що дійсно, я дуже сподіваюся, як і ви, що є шанс забрати ці гроші і вкласти їх в відновлення землі, відновлення моря, щоб ми жили з вами у мирній країні, де і чисте море, і чиста земля, і ніякого бруду сусідського нема, хай собі там у себе забруднюють все, що завгодно, да, і свою голову у тому числі, а у нас чиста Україна, мирна Україна повинна бути.
Да. Займаюся.
Тож дякую, Роман Галайтата, начальник відділу Державного екологічного нагляду земельних ресурсів Одеської області сьогодні з нами.
Дякуємо. Дякуємо вам теж.
Дякую вам. І Юлія Калініна, начальник відділу Державного екологічного нагляду морського середовища Південно-Західного округу. Дякую, пані.
Дякую за запрошення.
Дякую всім вам. Тримайтеся, українці, не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемося з вами вже незабаром. Знайте, що все буде чистою, красивою і мирною Україною.